Е, Питання е, щодо чотирьох голів, ти е, сьогодні їх забив. Е, Нагадай, будь ласка, коли востаннє ти чотири голи забивав?
Дякую за привітання. Востаннє. Напевно, в ігрі з Праймом в зимовому чемпіонаті. Не так давно.
Ну а якщо говорити про літні турніри, на літніх турнірах, коли востаннє забивав чотири голи?
Та забивав. Я <laughs> не веду підрахунок. Забивав, чотири забивав.
Е, Чи можна сказати, що сьогодні перемога над Тупером була е, легкою, враховуючи те, як е, саме гра проходила?
Ні, перемога була важкою, бо якось суперник розслабив. І фактично всі м'ячі, які пропустили, це за рахунок того, що розслаблені. Ми не піджимали ззаді, там атакуємо, пробиваємо по воротах. Наші захисники ззаді, відповідно, вони двох відрізають, а наші якби думають, що все буде легко і просто, і ми не пропустимо. І через, от, через розслабленість фактично ми чуть не попали в просак.
Е, І е, скажи ще е, таке цікаве питання. Сьогодні ти забив чотири голи, два з них на е, початку другого тайму. І е, чи можна сказати, що саме ці два голи, які ти забив на початку другого тайму, саме е, це е, і стало ключовим фактором для перемоги вашої команди сьогодні?
Не знаю, я думаю, що воно навпаки більш розслабило команду. Був непоганий результат, команду розслабило, і тому якби кінцівка була такою напруженою. Я думаю, якщо б ці голи були забиті там десь в останню десятку, ну в останніх десять хвилин, нам би було якби легше в плані емоцій. А так дуже розслаблені були, забили, результат дозволяв, і тому другий тайм грали якось не, не по-футбольному, я б сказав навіть.
Зрозумів, дякую.
Дякую.